Зірка, яка змінила все. У 2020 році ми створили особливу колекцію ігристих вин Carpathian Sekt і вклали в це увесь досвід, унікальні сорти, повагу до історії і, звичайно ж, любов. Тепер щодня доводимо: українці готові обирати українське ігристе, а вино від Шато Чизай варте, аби прикрашати ваші особливі моменти. Carpathian Sekt з ексклюзивного сорту Chersegi – це взірцевий і водночас оригінальний брют. Є амбасадором українського виноробства в головному музеї вина світу в Бордо вже другий рік поспіль. За що ж люблять це ігристе? Це легкий і м'який брют, його аромат яскравий, зелені яблука, цвітіння абрикоса, акації, смак елегантний, свіжий, ніжний і фірмова пікантність сорту Chersegi. Обирайте українське у свята і в будні, і хай вам буде смачно і радісно з Шато Чизай. Бути добру!